Дев'ятниця до Святої Марти. Цю молитву потрібно відмовляти 9 вівторків, і під час молитви повинна горіти посвячена свічка. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О свята Марто, Ти чудотворна, прибігаю до Тебе за допомогою і цілком покладаюся на Тебе, вірячи, що допоможеш у моїх потребах і будеш помічницею у випробуваннях. Покірно, слізно прошу, потішай мене в моїх турботах і прикрощах, заради великої радости, яка наповнювала Твоє серце, коли Ти у своєму домі у Витанії дала пристановище Спасителеві світу. Благаю Тебе, клопочися про мене і про мою родину, щоб ми зберегли нашого Бога у своїх серцях і тим собі заслужили небесного заступництва в нашій потребі, передусім при тій турботі, яка мене пригнічує. Вказуємо наше намірення. Свята великомученице Марто, моя покровителько, молю тебе, будь неустанно моєю опікункою та провідницею до неба, випроси для мене у Всевишнього сили небесного світла і мужності у спокусах. Скеровуй мої кроки, мої руки направляй до добрих справ, а серце й волю запалюй любов'ю до Бога та ближнього. Поможи мені, аби до самої смерти я так вірно служила Богові, як ти, свята Марто, йому колись служила. Амінь. Матінко Божа, прошу тебе як помічницю в кожній потребі, допоможи, щоб за посередництвом святої Марти я перемогла ті мої проблеми і турботи, які назвала, так як ти здолала змія стародревнього, що переможений впав під твої стопи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свята Марто, проси за нас Ісуса. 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 В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.